Пастор Андрій, пророче служіння Старого Завіту і пророче служіння Нового Завіту – це одне і те ж, чи це різні речі?
Ні, це різні речі, дуже різні речі.
Отут, мені здається, для дуже багатьох людей буде новим це почути. Бог той самий, Святий Дух той самий, пророки ми бачимо і в Новому Завіті, і в Старому. Чому різне, чим різне? І обґрунтуй, будь ласка, теологічно. От якраз зараз апологетика.
Дивіться, це вже богословська частина, напевно, цієї теми. Тут, знову ж таки, в залежності від теологічної основи люди будуть згоджуватися або не згоджуватися зі мною чи з нами. Але так як я розумію ці речі, в Старому Завіті питання Святого Духа, воно було обмежене до декількох своєрідних мантій, чи помазань, чи покликань. Святий Дух роздавався священству, коли були помазані Арон і його сини. Це було певне оділене помазання на надприродну діяльність деяких людей, яких можна було назвати священниками. Це були ті, яким можна було входити в святе святих і не згинути. Без оцього помазання вони би просто згинули.